Далі Козиріг. Козироги, три карти для вас на період стеліума 2024 року. Передбачення для вас. Може бути якась ситуація безвиходя, але все це надумано. Ви самі собі через якісь сумніви, якісь недостачу інформації, якусь неуважність створюєте таку ситуацію, коли ви починаєте чогось боятись, бути невпевненим, сумніватись в чомусь або в комусь. І створюється таке відчуття, ніби ви загнали себе в якесь безвиходя, нібито ви не знаєте, і не те, що не знаєте, а типу немає виходу з цієї ситуації, але це не так. Ці почуття і ці відчуття створює саме ваш розум, ваша свідомість. Чому? Можливо, це знов-таки якась нестача інформації, або це дезінформація, або це просто втома, коли людина втомлена настільки, що починається у неї стан якоїсь тривоги. Ви маєте розуміти, що треба просто розплющити очі, реально подивитись навколо себе, і ви побачите, що ніяких таких монстрів, які ви собі надумали, чи якогось безвиходя немає. Що ви спокійно можете подолати цю ситуацію, якщо подивитись на це з холодним розумом. Можливо, треба буде відпочити, відволіктись, змінити ситуацію для того, щоб зрозуміти, як діяти далі. В будь-якому разі це карта змін. Змін, отримання якоїсь інформації, як інсайтів, чи розуміння чогось нарешті, або отримання якогось досвіду. Це та карта, коли у свідомості людини щось змінюється, змінюється кардинально. Друга карта для козирогів. Туз кубків. Туз кубків – це про нове натхнення, зародження чогось нового, що стосується якоїсь або творчої енергії, або чуттєвої сфери, новий емоційний якийсь досвід, якийсь такий момент, як типу духовний катарсис, от до цього може доходити. Це коли людина може поринути в свій внутрішній стан і відкрити для себе іншу сторону життя. Є матеріальна, є духовна, і вона також потребує вашої уваги і певної роботи над цим. Ось такого плану. Тобто це може бути або нове кохання, або початок духовного зростання, або дуже суттєве творче натхнення. Третя карта.
Для козерогів. Дев'ятка мечей. Все ж таки у вас період такий, думи мої думи будуть вас бентежити і навіть не давати вам спати. Можуть причинити такий не дуже хороший, невпевнений настрій, безсоння, такий період пошуку чогось, нібито відчуваєш себе загубленим у цьому світі. Щось може бути таке. Період для вас непростий, період переломний, але це не буде довго тривати, бо це вже закінчується. Всі ці от ваші страхи, вони вже доходять свого кінця. Тому не падайте духом і не засмучуйтесь дуже сильно, бо це скоро мине. Яку пораду вам дають карти на цей період стеліуму? Порада, як діяти або на що спиратись, що треба зрозуміти. Хай карти вам підкажуть. Будь-що, в будь-якій ситуації просто дійте по справедливості. Саме справедливо має бути. Це може стосуватись і законності, тобто, звісна річ, ніяких порушень закону. Але не завжди справедливість – це дорівнює законність. Справедливість – це також неписані закони людяності, чесності до себе, до людей. Будьте людяним, дійте по справедливості, не дозволяйте якихось маніпуляцій, якихось обманів і не дозволяйте і до себе такого відношення. Будьте дуже справедливим до себе і до оточуючих людей. Справедливим і взаємним. Водолій. Передбачення для водоліїв на період стеліуму 2024 року. Водолії. Три карти для вас. Місяць. Щось для вас, щось незрозуміло, щось приховано, або, може, ви дізнаєтесь якусь тайну. Не було цього, не існувало, і тут раптово і вам кажуть якусь новину. Щось миттєво з'явилося в вашому житті нове, до чого ви, в принципі, може, і не були готові. Або це пошук виходу, і ви не можете його знайти. Щось скрито, якась таємниця, або ж ви щось дізнаєтесь. Таке, що може трохи вас навіть шокувати. Можливо, ваша інтуїція вже дає вам якісь підказки, але ви їх відштовхуєте. Друга карта для водоліїв.
Рицарь Пентаклей. Спокійна, має бути спокійний період. Можливо, ви повернетесь до роботи або продовжите працювати. І причому це буде період без особових стресів, якихось проблем. Просто спокійний період робочий, коли ви займаєтесь улюбленою справою, все у вас виходить, ви знаєте, що робити, ви отримаєте за це винагороду, і ви нікуди не поспішаєте, а спокійний доволі такий період. Тобто питання роботи чи фінансів можуть також постати перед вами. Це помірна активність. Отримання фінансів також. Третя карта для водоліїв. А що відбувається сьогодні? Карти від мене кудись пляшуть. Третя карта. Колесо фортуни. Може щось відбутись доленосне, може це з цим пов'язано, дійсно. Може щось трапитись, що не є під вашим контролем особисто, і особливо не є під контролем вашим, але щось таке доленосне, якісь зміни, такий поворот, скажімо, в житті. Ну, як правило, це щось добре. Суттєві доленосні зміни. Момент, коли життя може змінитись і поділитись на до та після. Або це дуже хороша вдача. Коли прям таки от буде у вас все виходити. Складатись найкращим шляхом для вас. Порада для водоліїв на період стеліуму. Світ. Так, світ перед вами абсолютно це може бути знаком про переїзд або подорож. Ви можете їздити світом. Можливо, це пов'язано чи з вашою роботою, чи ви зміните місце проживання, або це вихід на світову арену в будь-якому плані. Це може стосуватись і роботи, наприклад, ви почнете працювати з іноземними компаніями чи на іноземні компанії, або це вихід у світ також це через соціальні мережі і таке інше. У будь-якому разі це дуже добра і хороша карта, благополучна, про розширення кордонів, про в якомусь сенсі початок чогось нового і чогось грандіозного. І ви не бійтесь розширювати свої кордони. В якості поради ця карта може казати про це. Щоб бути більш впевненим, у вас є всі можливості і умови для якихось реалізацій, розширення кордонів. Ваш світ набагато більше, ніж ви самі собі його створюєте.
І залишилось у нас риби. Передбачення для риб на період стеліуму 2024 року. Тож, перша карта. Десятка мечів може казати про те, що щось зникне з вашого життя, щось зміниться кардинально. Чи хтось зникне з вашого життя, можуть припинитися якісь відносини, стосунки, чи зміна діяльності, чи може також казати про період, коли ви будете певною мірою обмежені в плані свого здоров'я. Зверніть на це увагу. Мечі, вони можуть показувати якісь питання, пов'язані зі здоров'ям. І десятка мечів, вона може вказувати як на оперативне втручання, або на те, що щось припинить. Якщо було якесь захворювання, то воно скінчиться. Щось, до чого йшло певний період часу, нарешті закінчиться, припинить своє існування, звільнивши місце для чогось, для початку чогось нового, для започаткування чогось нового або в вашому житті, або якісь можуть бути суттєві зміни в вашому життєвому ритмі, наприклад, у вашому фізичному стані. Ви можете змінити абсолютно свій режим дня, життя, додати активність чи змінити активність. Тобто це карта змін. Це може бути, до речі, дуже в якоїсь мірі, це може бути дуже неприємно відчуватися, але це те, що вже має припинити існування. Щось видалиться. Чи з життя, чи з організму. Друга карта для вас. Шість пентаклей. Це якась допомога, благодійність. Або ви будете благодійником і комусь допомагати, або ж ви отримаєте необхідну вам допомогу. Може бути якась матеріальна чи фінансова допомога. Якщо вам треба буде, то звертайтесь, звертайтесь, і ви цю допомогу отримаєте. В цьому плані ваша допомога на вас чекатиме. Третя карта для риб. Сім кубків. Це карта таких певних змін, і, як правило, це зміни ментальні, психологічні. Це карта виникнення екзистенціальних питань, важливих питань, коли людина починає аналізувати себе, своє життя, свій рух, чи туди вона рухається, чи правильно вона робить. Якісь постають вибори, варіанти між людиною. І тут важливо не поринути в світ якихось ілюзій і бути чесними з собою.
Порада для вас на період стеліуму. Дійте легко, міняйте, якщо потрібні якісь зміни в житті, йдіть до них, міняйте щось в житті легко, з відкритою душею, можливо, трошки безвідповідально в тому плані, як це зазвичай сприймається людьми. Тобто ніяких ризиків і таке інше. Тобто тут ризикуйте, ризикуйте, але ризикуйте, звісно, уважно, не те, що бездумно щось робіть, але дозвольте собі якусь легкість, відносьтесь до змін і до речей, до ситуацій, які постають в вашому житті, з одного боку трошки філософськи, а з іншого боку легко і з радістю, залюбки, як відносяться до нових справ діти. Ось так. Вони не бояться нічого, вони не звертають уваги на хто що з цього приводу думає. Вони не сприймають увагу на якісь осудження чи ще щось. Вони діють за поштовхом серця і жаги до нового, до знань, до відчуттів. Ось саме це виражає карта Дурак. Дозвольте собі якусь легкість, ризикованість і авантюрність. Ось так, в цей період. Дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки, за підписку. Скоро побачимось в нових відео.